Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Російський меморандум про припинення війни демонструє, що Путін просто затягує переговори, щоб відтермінувати санкції та проводити наступ на Україну. Про це під час прес-конференції повідомив президент Володимир Зеленський. Пункти у меморандумі порушують не лише українське законодавство, а й міжнародне право і є ультиматумом, а не закликом до діалогу. За словами Зеленського, подальші зустрічі делегації у Стамбулі не мають сенсу, бо Росія проводить лише штучну дипломатію. Питання припинення війни має вирішуватися на рівні глав держав. До цієї особистої зустрічі Володимир Зеленський пропонує Росії запровадити режим припинення вогню.
Зустріч на вибір русських, Стамбул, Ватикан, Швейцарія, все це є. Ми пропонуємо зустріч а, з понеділка в будь-який день. Ми зустрінемось, якщо немає жодного ніякого порозуміння, якщо немає бажання деескалації, немає бажання і поглядів, як це завершити, то припинення вогню закінчиться в цей же день. Якщо ми побачимо, що можемо продовжувати діалог і готові до відповідних кроків деескалації, то ми продовжимо режим припинення вогню. Так, з американським моніторингом, з американським, з американськими гарантіями посередництва.
Якщо ж Путін таки не пристане на припинення вогню, проти Росії мають бути застосовані посилені санкції, вважає президент. Також Зеленський повідомив, що вже у ці вихідні відбудуться перші два етапи обміну полоненими, про які домовились у Стамбулі. Додому мають повернутися п'ятсот наших військових. Водночас, хто саме, наша держава досі не знає, хоча наполягає на тому, щоб Росія дала списки. Загалом сторони погодили обмін тисячі військових, передусім тяжкохворих та молодих солдатів до двадцяти п'яти років. Після того, як пройде обмін військовополоненими, сторони мають підготувати обмін тілами загиблих солдатів. Перед цим проведуть процедуру ідентифікації. До п'яти зросла кількість загиблих внаслідок російського удару по Сумах третього червня. У лікарні померла вісімдесятишестирічна жінка, повідомила Сумська обласна військова адміністрація. Нагадаємо, по місту ворог вдарив учора зранку. У місті попередньо було п'ять влучань із ер ес зе ве. Пошкоджені автівки, будинки та медзаклади. Нині у Сумах оголошена жалоба. Вранці ж ворог майже годину атакував Сумську громаду ударними безпілотниками. Били по цивільній інфраструктурі на одній з вулиць міста, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Поранений чоловік, йому надали допомогу на місці. Коли рятувальники ліквідували наслідки обстрілу, ворог атакував повторно. На щастя, люди не постраждали.
Чотири влучання шахеда – це все промислова зона, магазини, С Т О, такі там складські приміщення, перебита електроживлення, зараз сто дев'яносто два абоненти без світла, ну, чекаємо загрозу повторних ударів. І також видно, що осколочні були, да, со шрапнелю, тобто перебиті зараз труба газопостачання.
Кількість боєзіткнень на фронті не зменшується. Від ранку там сили оборони вже відбили шістдесят сім ворожих атак. Росіяни маленькими групами штурмують усю лінію зіткнення. Найбільше боїв зафіксовано на Донеччині. Гримить і вибухає Покровський напрямок та Новопавлівський. На цій ділянці фронту зафіксовано двадцять чотири атаки. Активізувався ворог і на Лиманщині. Сили оборони відбили тут п'ятнадцять штурмів. На Харківщині бої точаться в районі Вовчанська та Куп'янська. На південному напрямку окупанти використовували авіацію, били не керованими авіабомбами, а кабами супротивник все розбивав на Сумщині та Курському напрямку. Від початку доби ворог випустив вісімдесят вісім авіабомб, відбулося одинадцять атак, кажуть у Генштабі. Російських шахедів нині стало набагато більше. І летять вони значно вище. Це підтверджують зенітники сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, які вже кілька років поспіль тримають запорізьке небо. Досвідчені армійці, озброєні установками ще радянського зразка, є першою лінією протиповітряної оборони, яка фактично щоночі зустрічає ворожі Б П Л А, коли ті тероризують Запоріжжя та Дніпропетровщину. Вояки щосили намагаються уразити ці дрони, втім для більшої ефективності їм дуже потрібні кріплення для прицілів та планшети із відповідними програмними забезпеченнями. І тут ми можемо їм допомогти.
Весняне сонце ховається за хмарами, спускаючись до обрію. Це час ставати до роботи нічним мисливцям за ворожими Б П Л А. Спочатку, як і зазвичай, настанова командира.
Хлопці, заступаємо зараз на чергування, виявляти шахіди, йому подібні, це у нас пародії, привіти. Будемо виявляти, будемо знищувати. Чим більше тут ми знищимо зараз безпілотників, тим менше постраждає наш тил. Пішли!
У сусідньому ліску прихована сіткою вантажівка із зеніткою.
Установка З У двадцять три два на базі ЗІЛ сто тридцять один.
Шлях на бойову зенітників сто вісімнадцятої бригади запиленим прифронтовим бездоріжжям запорізьких степів. Зенітку ППОвці ховають серед дерев, ворожі розвідники, приміром, зала, нишпорять тут повсякчас. Власне, їх, каже сорокадворічний вінничанин Олександр, вони так само намагаються збити.
Залу. Зали, супер, е, ланцет була. Ну, бажано знати відстань і швидкість, і вже набрати на, ну, упередження.
Збивали і суперкам, і ланцет, шахеди також збивали.
Та найбільша загроза, каже двадцятип'ятирічний офіцер на псевдолис, це, звісно, шахеди. Їх побільшало і летять занадто високо.
Боремось, обстрелюємо. Якщо раніше вони могли літати там на півтора-два кілометра, ми бачимо ті самі розриви від ЗУ, можемо скоригуватися нормально. Зараз його важко навіть виявити. Майже до п'яти кілометрів вони піднімались.
Це ще одна прихована позиція першої лінії протиповітряної оборони із протишахедною зеніткою.
Раніше нею працювали по піхоті, зараз помінялися вектор війни, видали нам всі прицели ночні, тільки так.
Тут разом із товаришем п'ятдесятишестирічний вінничанин на псевдошаман. Їхнє чергування, каже, цілодобове, тож запитання, коли встигають відпочивати, викликає щиру посмішку.
<laughs> Отак і співаю. <laughs> Десь нема тривоги, треба поїхати і помитися, щось купити і все. Ну, то є, буває там і там півдня, що ну, то есть нема, все тихо, спокійно, тоді ми стараємося десь виїхати поспати.
Свою ЗУшку, готуючись до нічного полювання, розгортають і двоє побратимів на псевдо Мурчик та Санич. Зенітники кажуть, мають коліматор та задля ефективності треба ще дещо.
Стараємося збивати шахедів, але треба ще модернізувати зенітку, щоб нам було краще.
Херсонець Санич показує нам приціл, до якого зенітникам сто вісімнадцятої бригади потрібне кріплення, і не лише воно.
Треба кріплення, планшет до нього, ну і все ж програмне забезпечення. Прожектор вже не достає, вони літають дуже високо, вже як мінімум дві з половиною тисячі метрів. Ми просто не можемо його прожектором достати. А приціл набагато краще його, ми бачимо його реально.
Тож зенітники сто вісімнадцятої оголосили збір на систему кріплень, прицілів та планшети, аби ефективніше збивати російські шахеди.
То це набагато пришвидшить те, що ми могли виявити противника, і щоб якісно навестися, тобто побачити його на планшеті, це відобразити.
І просять небайдужих відгукнутися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
сорокаоднорічний безробітний на Хмельниччині активно передавав ворогу дані про військову авіацію. За вказівкою російської спецслужби агент виявляв і передавав окупантам координати оперативних аеродромів Сил оборони. А ще фіксував графіки вильотів та посадок літаків зе ес у, аби ворог вдарив по летовищу, коли там перебуває максимальна кількість техніки. Спостерігав за польотами на даху приватного будинку. Йому загрожує довічне. Ухвалення змін до бюджетного кодексу, потрібних для угоди про надра, компенсація грошима за невикористану відпустку військовослужбовця та контракти для старших шістдесяти років. Верховна Рада сьогодні ухвалила ряд цікавих законів. Детальніше наш парламентський кореспондент Василь Саф'янюк.
Сьогодні Верховна Рада зробила останній крок для повноцінної роботи так званої угоди про корисні копалини із Сполученими Штатами Америки. Депутати проголосували зміни до бюджетного кодексу. Вони передбачають, яким буде внесок нашої держави у спільний американсько-український інвестиційний фонд відбудови. Гроші для свого внеску ми отримуватимемо від ренти на видобування корисних копалин, нафти, газу, з нових ліцензій та нових спецдозволів на користування надрами, а також від продажу отриманих копалин за новими угодами про розподіл продукції. Це голосування підтримала конституційна більшість. Так само одностайно депутати тиснули кнопки за виплату грошової компенсації за всі невикористані дні щорічних відпусток для військових, які звільняються зі служби під час воєнного стану. Опозиція одразу ж запропонувала у майбутньому проголосувати і за додаткову відпустку для тих, хто на передовій.
Коли ми не можемо говорити на сьогоднішній день із-за позиції військового керівництва, вищого військового керівництва про закон про демобілізацію, то цим законом ми вважаємо, що хоча би це може стати якоюсь компенсацією, щоб наші герої мали можливість відпочити.
Ще одне важливе рішення для оборони України – митні і податкові пільги для виробників дронів, якими керують через оптоволоконний кабель. Ухвалені сьогодні закони звільняють від ввізного мита ключові комплектуючі – оптичне волокно, кабелі, джгути.
За основу і в цілому.
Також у першому читанні депутати підтримали і добровільну мобілізацію українців старших шістдесяти років.
Я дякую колегам, тому що вони перший етап те, що проголосували у Верховній Раді. Якщо командир бачить, що людина спроможна, плюс має е- добрий фізичний стан, обов'язково буде військово-лікарська комісія, то ці люди е- зможуть долучитися до війська за власним бажанням. Контракт можуть підписати на один рік з правом його подовження, якщо захочуть.
Сьогодні ж парламент ухвалив закони, які дозволяють місцевим громадам закупляти ліки за договорами керованого доступу. Це допоможе купувати деякі медпрепарати у виробників за нижчими цінами. Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І насамкінець українське мистецтво, де чимало великих представників забуті або незаслужено проігноровані, бо Росія зробила все, аби їх привласнити. Наш герой-художник Микола Пимоненко, його картини надихали і народне мистецтво. У багатьох хатах були саморобні копії. Роботи митця особливо чіпляють тих, хто вміє бачити деталі. Його твори здобували золоті медалі на виставках у Парижі та Мюнхені. Скоро вихідні, тож є нагода дізнатися про митця більше, поїхати до села Малютянка під Києвом і послухати захопливі розповіді про шлях художника Миколи Пимоненка. Побачити і відчути те, що бачив він.
Ниточки, які пов'язують Україну кінця дев'ятнадцятого століття і нинішню, можна буквально відчути тут, у Малютянці, на Київщині.
Нащадок оцього маленького хлопчика захищає зараз Україну І спадщину, культурну спадщину українську від росіян.
Гарненький хлопчик Миколка, син художника Миколи Пимоненка, якого росіяни брехливо називають великим русським художником. Тут, у музеї Пимоненка у Малютянці на Київщині, розкажуть і навіть назвуть імена людей на знаменитих картинах митця, бо ці герої – реальні жителі села. Картина «Гуси додому» нині в російському Рибінську. На ній
Дівчину звати Уляна Сиротинська, і її хата буквально ось тут межує з нашим подвір'ям нашого музею. Прийшла якраз минула велика злива, і все було залите водою, таке все вмите, чисте, неймовірно світле. І Пимоненко гукав її виходити, щоб малювати цю картину.
відомі імена дівчат, написані на цьому чарівному творі «Ворожіння».
На цій картині зображена Галя, внучка цієї баби Гарпини, і е, ліворуч Оксанка.
Картина Пимоненка «Гопак» тисяча дев'ятсот дев'ятого отримала золоту медаль виставки «Салон де Парі». Мистецтвознавці кажуть, її викупили для колекції Лувра.
Ми знаємо ім'я хлопця, який тут зображений. Його звати Федот Петраш. Хлопець, який несеться з такою силою. Цей прийом фотографічний, щоб передати енергію, рух, швидкість. Він робить так, нібито цей Федот встрибує в картину в останній момент.
Захоплива історія, як з'ясували ім'я парубка на знаменитій картині біля криниці. Її краще дізнатися у ході екскурсії. Тож літні жінки села визначили, що молодий гарний хлопець у центрі.
Олександр Козятник або Дід Саник, як його називали. Вони розповідають, що дід Саник прекрасний був кравець. Він перелицьовував пальта, шив дуже зручні валянки, був такий високий, завзятий.
Усіма цими відкриттями і захопливими розповідями про біографію митця Людмила Петраускене займається з червня двадцять другого, коли очолила музей.
Я дуже хвилювалася, і, але коли я зайшла на подвір'я, мені справді здалося, що я потрапила додому. Я сприйняла це як, знаєте, таке місце, де я маю бути.
Від двадцять першого року кількість відвідувачів зросла вдесятеро.
Люди стали більше цінувати і цікавитися своєю спадщиною. От, і вони почали до нас їхати, дивитися, хто такий Пимоненко. Невже ми маємо таку спадщину, яку ми, у нас намагаються відібрати?
У Національному художньому музеї кажуть, картини Пимоненка викрадали гітлерівці, а потім Радянський Союз повністю не повернув.
Це Пимоненко. Це все малютянка в якомусь вигляді.
Да, да, очевидно.
Викрали і росіяни, зокрема з Херсонського музею, під час вже нинішньої війни. Бо художник умів зачепити заживе, вразити красою і бачив тонкі речі. Спеціально для нашої зйомки у Національному художньому музеї показали одну з його пізніх картин «Ідилія».
Він чудовий драматург, ми можемо бачити оці от найтонші нюанси почуттів людей. Тут все дуже тонко передано, тут менше такого, щоб в лоб. Тут дійсно якось дуже ніжно трактовані ці всі його образи. І це теж дає людям якусь певну насолоду.
Сміливі мазки, сонце просочує полотно сорочки, спекотний серпанок. Художник любив життя і надзвичайно привабливою передав нам Україну понад сторічної давнини.
Пимоненкові, як і в кожному хорошому майстрі, в ньому заховано стільки всього, стільки багатства, що кожен може для себе прочитати це по-своєму і знайти щось таке, щоб от було близьке до його душі.
У його біографії чимало зворушливих історій, які розкажуть у Малютянці. Побачити тут можна і заплави річки Глева, зображені на картині Пимоненка.
Називається картина «На річці». І ми стоїмо на березі річки. Ниточки між Пимоненком і нами, вони набагато коротші, ніж нам навіть здаються. Ми знаходимося там, де дівчина несе воду. От. І козаченько на неї споглядає.
Біля музею в Малютянці насичене хвоєю свіже повітря, тиша, чаювання та історії під двохсотлітнім дубом, який супроводжував геніального українського художника протягом майже всього його життя. Олена Астахова, Олександр Назаренко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.